Вітаю! Сьогодні ми розглянемо, як проходити гру Джура тестування на рівні Курахівської громади. Кожному із учасників буде надісланий лист від Джура Курахівська громада. У цьому листі буде посилання. Переходячи на нього, у вас відкриється програма «Всеосвіта». Тест запланований на певну годину. Якщо ви відкрили раніше зазначеного часу, у вас буде показуватись час до початку. Трохи зачекаємо. Коли час закінчився, у вас відкриється таке віконце. Або якщо ви, наприклад, зайшли вже після оголошеної години, наприклад, розпочалось о 10:00, то, переходячи за посиланням, у вас відкриється таке віконце. Кожний учасник обов'язково повинен вказати своє прізвище та ім'я. Далі вказує назву рою. Після цього вказуємо заклад вашої освіти. Бажано скорочено, тому що у вас дуже великі назви, тому пишіть скорочено. І зауважте, що кожна надпис у нас розділяється лише пробілом, тобто не треба ставити додаткові знаки. Після чого натискаємо «Зберегти». Далі у вас з'являється опис вашого тесту. На початку вам вказується, що скільки в тесті є запитань. У цьому тренувальному тесті у нас є 8 запитань, але загальна кількість відповідей буде дорівнюватись 18. Тобто ви будете отримувати кожний бал за кожну правильну відповідь. Які можливі варіанти питань у вашому тесті? Якщо ви побачите завдання, де є з кружочком, це питання з однією відповіддю. Якщо буде квадратики, це питання, де є декілька відповідей. Якщо побачите стрілочки, це питання, де вам треба буде перетягнути відповіді у правильній послідовності. Якщо побачите питання, де є будь-який текст і такі прямокутнички, при натисканні на прямокутник у вас буде випадаючий список з правильними відповідями, де треба буде обрати правильно. А також питання на відповідність, наприклад, 1А, 2Б, 3В тощо. Трошки нижче вам сказано, що на тест надається 20 хвилин. Якщо ви не вклались в час, тест зараховуватись не буде. Далі тест відкриється на весь екран. Обираємо правильну відповідь і натискаємо кнопку «Зберегти», після чого буде відкриватись наступне питання. По закінченню теста вам автоматично покаже результат. І так, ми бачимо кнопку «Почати тестування» і почнемо. Тут ми бачимо, що зараз у нас тест відкрився на весь екран. Зліва зверху в нас показує час виконання цього тесту, справа показує, на якому питанні ми знаходимося. І так, зараз ми бачимо, що у нас є питання, де є кружочки, тобто це питання з однією відповіддю. Наприклад, які два основні типи переломів? Це у нас відкритий і закритий. Тобто я зараз обрав, листаю трошки нижче і натискаю кнопку «Зберегти». Далі, зверніть увагу, якщо ви працюєте на комп'ютері, для того, щоб збільшити або зменшити, наприклад, екран, вам треба натиснути клавішу Ctrl і покрутити колесиком миші. Таким чином ви можете як збільшити, так і зменшити. Якщо ви працюєте в телефоні, в телефонному режимі відповіді будуть стояти в послідовності одна за другою. 1, 2, 3, 4. Нічого страшного тут немає. І кнопка знаходиться по центру знизу. Натискаємо «Зберегти». Іноді можуть зустрічатися питання не лише з текстом, а і з зображеннями. Тут також можуть бути відповіді як і одиночний вибір, так і вибір декількох правильних відповідей. Ось, наприклад, переходимо до наступних. Які ускладнення при неправильному накладанні джгута? Тут ми можемо побачити декілька відповідей. Натискаємо «Зберегти». Наразі я оберу неправильні відповіді для того, щоб ви могли побачити, що буде відбуватися у такому випадку. Тобто я оберу одну неправильну, іншу правильну. Це ми побачимо наприкінці нашого відео. Далі можуть бути питання на відповідність. Дивіться, як це виглядає у даному випадку, якщо ви працюєте з комп'ютера. Деякі відповіді у вас знаходяться зліва, деякі справа. Тобто нам треба обрати, наприклад, один, і тепер пропонується обрати правильну відповідь по зображенню, наприклад, В. І як ви бачите, воно з'єдналось вже знизу. Якщо ви працюєте з телефону, то відповіді будуть також стояти в послідовності. Наприклад, я обираю 2, листаю нижче, і далі вже є відповіді А, Б, В. Тобто ми можемо обрати. Обрав. І в телефонному режимі буде виглядати таким чином.
Тобто бачимо, що наші відповіді з'єдналися. До речі, якщо ви десь помилилися на цьому етапі і хочете відмінити свою дію, ми можемо натиснути ось на цей крестик, і після чого відповідь, яку ми вже відповіли, зникне і повернеться на місце. Ну і далі зможемо обрати ту відповідь, яка нам подобається. Як ви бачите, зараз я всі відповіді поставив. Після чого натискаємо «Зберегти». Наступний варіант питань, який може у вас зустрітися. Він виглядає як в мобільному, так і в комп'ютерному варіанті однаково. Це питання, де вам треба поставити в правильній послідовності. Ви можете або натискати на стрілочки донизу, доверху для переміщення, або взяти саму відповідь і просто перетягнути в потрібне місце, де ви бажаєте. Все, я виставив правильні відповіді, після чого натискаємо «Зберегти». І останній варіант, який може бути у вас при відповідях, в деяких ланках може зустрітись. Наприклад, вам пропонується вставити правильні слова в пісні. І ми можемо обирати. Натискаємо, і у вас випадаючий список. І після натискання кнопки «Зберегти» вам одразу показує правильність ваших відповідей. Зараз ми бачимо 16 із 18. Для того, щоб побачити, де ви відповіли правильно, а де ні, на наступний день ви можете також зайти за цим покликанням, яке є у вас у Google пошті. Далі, коли ви перейшли, у вас буде таке віконце. Для того, щоб перевірити свої відповіді, вам треба натиснути першу кнопку. Тобто у вас вже є пройти тест, як ви нещодавно проходили, і після натискання на цю кнопку у вас відкриються вже відповіді. Якщо ви натиснете другу кнопку, то ваші попередні відповіді зітруться. Тому будьте уважні. Натискаємо першу кнопку.
І так, ми бачимо, що знову з'явився наш результат, який був, і в нас з'явилась кнопочка «Робота над помилками». До речі, після проходження це у вас є описом. Натискаємо «Робота над помилками» і ми можемо побачити наші відповіді. Якщо у вас все правильно, все чудово. Якщо є якісь неправильні варіанти, починає показуватись такі відповіді. Тобто ми можемо побачити те, що ви обрали, і трошки нижче вам показують, які є правильні відповіді. Наразі ми зробили дві помилки у двох питаннях, тому у нас мінус 2 бала, як ви бачите. Тобто правильних відповідей у нас 18. Ми помилились в двох варіантах, тобто тут було одне неправильне, і у цьому також я обрав неправильне. Нічого страшного немає, ви всі молодці. Дякую за увагу. До побачення.